Всім добрий-добрий вечір. Сьогодні у нас 7 серпня. Я вирішила з вами повечеряти. Що в мене сьогодні на вечерю? На вечерю у мене, значить, шпагетті. Ось такі тоненькі, длинненькі. Зверху у мене сирок потертий, пармезанчик. Котлетка сьогодні смажилася свіженька. Кетчуп. Один помідорчик. Навіть не порізала, вірите? Хлібчик. Сьогодні купила в АТБ. Ще таки не пробувала, ну спробую. Так, і ось така намазочка у мене є. Креветки. Так, ну що, зараз намажемо ікорку цю креветочну на хлібчик. І будемо смакувати. На сьогодні досить таке, знаєте, пониження температури. На вечір вже дихається набагато легше, свіженько. Ось так от. Я люблю, щоб було намазочки багато. Ну, вона дорогенька, тому досить не розшикуєшся. Смачно. Давно не готувала шпагеті. Все то каші, то картошка. Тільки доїли шашличок з маминого дня народження. Тому сьогодні в мене шпагеті. Треба було б розрізати, але я вже так схватила. Сижу в себе на дворі. Ось такій, знаєте, літній терасі. Розовий. Брала на базарі по 60 гривень розовий помідор. От, і червоний по 50. Ну, я більше люблю розові. Такий м'ясистий, м'ясистий.
Хто зі мною, хто вже дивиться канал, не перше мої відео. Хочу повернутися до теми ремонту. Завтра зустрічаюся із газовиками, ті, хто займається опаленнями. Маємо поспілкуватися. Роботи багато. Що вони мені порадять? Тому що потрібно всі батареї замінити, повністю все опалення по квартирі зробити, тому вперше буде у нас зустріч з ними завтра. З ними їх двоє працює. Разом працюють. Смачно. Знаєте, навіть не думала, що буду ввечері вечеряти. Ну, дитина є дитина. Мама, давай щось їсти. Ну, мама вирішила до котлетки зварити і шпагеті. Вже розпочала підготовку до школи, канцтовари. <clears throat> То зошити, то ручки, то альбоми. Ну, а для того, щоб малого мені одіти, будемо їхати до Полтави. Я проживаю від Полтави 60 кілометрів. Тому виберемо якийсь день і поїдемо, скупимося. Шпагеті люблю, вони самі, знаєте, такі найтонші вибираю. Але ж не люблю такі їх ламати при варці на дрібні дрібнити, тому такі вони длинні, поки з'їсиш. Зранку я швиденько, у мене кава. Щось до кави, може бути бутерброд, може бути якась сарделька. Або якась печенюшка. І все. Я зранку не снідаю повноцінним таким сніданком. Там каша, макарони, яйця підсмажені. Ні, в мене цього нема. Не знаю, можливо, це неправильно. Але я так вже звикла. І тому організму перелаштуватися, щоб там, знаєте, в 7 чи 8 ранку вже їсти якусь кашу повноцінну з м'ясом. Ні, в мене цього немає абсолютно.
Котлетка получилася добра. Вона не може бути недобрий фарш. Домашній, смачний. Вирішила записати такий мукбанг, поїсти з вами. До речі, я навіть колись п'ю каву зранку, то я включаю мукбанги інших блогерів, і мені так смачніше. Поки накрутиш. Скоро у мене в чоловіка день народження. 3 вересня. Взяла салфеточку. <clears throat> 3 вересня. Теж по сімейному посидимо. Можливо, теж посмажимо м'ясо. Тим паче, що така спека, як у ці дні була, то, повірте, крім води нічого не хотілося. Тому ми дуже нічого не наготавлювали. Відварили картоплі, посмажили м'ясо, помідорчики порізала, бутербродики були досить-досить смачні, розійшлися вони швидко. Значить, я їх робила в духовочці, але на дворі дуже жарко, спекотно, 35, тому я накачегарила тією духовкою, вирішила виключити, і решту я готувала у мікроволновці. Ну, вони, в принципі, готові. Просто потрібно, щоб сирок розтаяв, все так, знаєте, скажімо, розійшлося, да, ота вся маса, тому що з допомогою того, що там є твердий сирочок, воно так все покриється гладенько. І все, ну, в принципі, все ж готове. Тому смачно, готуйте. Я ще бачила з грибочками. Просто грибочки, зелень і те ж саме під сиром. Наступного разу спробую з грибочками. У нас вже сонечко заходить. На дворі вже 8 година вечора. Потрібно буде пофарбуватися, фарбу купила.
Помідори смачні, своїх немає, тому що городу немає в дворі. Все з базарчика. Хочеться, до речі, приготувати фарширований перчик. Треба буде купити перцю, фаршу. Перець у нас, це білозірка, по 30 гривень на базарі. 30 гривень кілограм. До речі, ціни серед тижня, тобто в будень, нижчі від цін базарних. В неділю. В неділю найдорожче. То я стараюся до роботи, то, знаєте, з'їздити, скупитися, що мені потрібно. Баклажани по 40 гривень за кілограм. Ось брала буквально 5 числа. І сьогодні, дівчата, була в АТБ, я вже не знімала розпаковочку, бо там таке, до хліба взяла. Дуже люблю хліб, до речі, в АТБ. Вчора середа. День акцій. Знову акції на морозиво. Не знаю, як у вас, але у нас морозиво не всі за те, що пропонується по акційній ціні. До нашого міста доїжджає. Але взяла сьогодні морозиво «Три ведмеді», це Монако, в такій карабанці за 103 гривні, з клубничним чизкейком. Отакі то справи. Смачно, зараз доїм. І все. На тому сьогодні вечеря закінчилася. Що я хотіла сказати по поводу останніх відео, не знаю. От як все добре, я так собі для себе такий висновок зробила. У мене мої підписники, мої глядачі коментарів не залишають. А от як десь щось підловлять, там паче на словечкові якомусь, моментально все напишуть, підправлять. Ніби, як знаєте, ніби перевіряють моє мовлення, мою вимову там і так далі. Ну, я ніби як здаю якийсь екзамен, чесне слово.
Всі ми дорослі люди повинні розуміти, що кожен в своєму мовленні, да, може якесь слово суржиком, паразит вжити. І я впевнена на всі 200%, що ви їх теж вживаєте. Тому хотілося б, звичайно, під добрі коментарі читати і отримувати. Ну, вам видніше. Так, доїдаю. Якраз 13 хвилин. Вже в мене поспіли груші на дворі. Потихеньку рвемо йому. Вони ще висять, вони ще не доспіли, але вони вже ще врячками. Вони вже гніють, вони вже такі, знаєте, не такого належного виду. Люблю помідори. Так. Ну що ж, <clears throat> ми разом з вами повечеряли. Дякую всім за увагу. Бажаю, щоб у вас все було завжди добре, мирне небо під головою, тихої вам спокійної нічки і до нової зустрічі!